Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео я вам покажу свої результати по копітрейдингу за місяць. Я обіцяв це зробити ось в цьому відео. Копітрейдинг на біржі BingX. Я показував, як я туди заходив, якого вибрав копітрейдера, чому я туди підключився, власне. Ну і в цьому ж відео я обіцяв через місяць показати свої результати. Ну що ж, час настав, хоча пройшло вже навіть трохи більше місяця, місяць і плюс-мінус тиждень, але давайте будемо переходити і дивитися на результати. Скажу одразу, я зробив помилку, яку вже дуже давно не робив, але не страшно, думаю, будемо виправлятися. Що ж, переходимо на біржу BingX, ось тут у нас є копітрейдинг, переходимо у копітрейдинг і переходимо в мої торги. Тепер будемо дивитися. Як бачимо, по копітрейдингу у мене мінус 18 доларів, тому, власне, це через мою помилку, яку я зробив. Бот цей потрохи відторговує, тому що мінус в мене був набагато більший. Буквально тиждень тому мінус був мінус 25 доларів, тобто половина суми, яку я вносив. Нагадаю, я вносив 50 доларів для тесту. До речі, ось тут, якщо подивитися в історії, то можна бачити всі транзакції, тобто плюсові, мінусові, все, як торгував цей трейдер, а цей трейдер, нагадаю, торгує з допомогою боту. Ось такі, друзі, трошки невтішні результати, але чому я сказав, що я зробив помилку? Давайте знову ж таки перейдемо на копітрейдинг і погляньте, тут можна вибирати різних трейдерів. Я, до речі, знайшов кілька трейдерів, точніше, як знайшов, я слідкував за іншими каналами, хто тут теж займається копітрейдингом, і дивився, до яких копітрейдерів вони заходили. І, звісно, мінусові угоди в них теж є, але на відміну від мене, знову ж таки поговоримо про цю помилку, вони зробили диверсифікацію, тобто не перевіряли одного якогось там копітрейдера, так як зробив я, а вони розподілили певну суму на кількох копітрейдерів. І, звісно, в сумі вони всі вийшли в плюсі. Тож, якщо тут займатися копітрейдингом, то, звісно, треба просто вибирати якихось різних копітрейдерів і розподіляти суму, яку ви виділяєте на копітрейдинг, між кількома трейдерами. Це правильно, в принципі, так робиться у всіх інвестиціях. Коли я раніше приймав участь в хайп-проектах, я робив так само, вкладався в кілька проєктів і в сумі все одно виходив деяких мінус, деяких плюс, але в основному все виводило в плюс, тому що я диверсифікував власні ризики. А тут я про це забув. Ну, думаю, нічого страшного, сума невелика, так що до того ж ще поки що мінус, але вже потихеньку бот починає відторговувати в плюс. Нехай поки відторговує, а я тим часом швидше за все буду вибирати якихось інших трейдерів і розподіляти тут свої ризики. Про це, до речі, я буду розказувати в своєму телеграм-каналі, тому рекомендую вам сюди підписатися. Ось це цей канал hontaruk UA. Тут є різні дропи, різні акції від бірж. До речі, ось ми получаємо зараз на біржі BingX по новорічній акції ось такі от ваучери, які ми зможемо використати при торговлі, а вже Те, що ми на них наторгуємо, то, власне, зможемо вивести. Це та сама біржа і та ж сама акція на цій біржі. Ось такі, друзі, в мене результати. Да, вони не досить втішні. Але ще раз нагадаю, просто я забув про диверсифікацію і зайшов в одного трейдера. Ну, я думаю, це не так страшно. Так що будемо виправлятися. Якщо буду знаходити якісь нові трейдери, буду в якихось вкладатися, я, звісно ж, буду повідомляти в себе в телеграм-каналі. Тому ще раз нагадаю, підпишіться на мій телеграм, щоб перш за все отримувати корисну інформацію і вчасно. На цьому все. Ви були на каналі Hontaruk UA. Якщо вам відео сподобалось, то, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Тому що на каналі буде ще багато цікавих і корисних відео. Всім до зустрічі і хорошого профіту!